А здатність управляти своїм тілом на основі емоцій, щоб ти знав, що робити, називається самовладання. Я хочу країну змінити. Та ти навчись собою управляти. Да? Якщо газета прийшла і тебе скипіла, стоп. Якщо кипить сигнал, не дивись на газету. Потім подивишся, не помреш. Це не цвях забиває. Подивись на почуття, що відчуваєш? Страх. Чого? Бо він сказав, що прилетить. З якого джерела прийшла ця інформація? Хто це говорив? Яка в нього мета? Що він хоче для мене це зробити? Він чи мені благо хоче принести, чи хоче налякати мене, щоб я з сусідом ругався, всім розказував і не займався своїм покликанням. Щоб ми тут переругалися і завтра нас голими взяли. Ні, там дивись написано, дивись на почуття, тут написано, а не там написано. Отут написано, якщо страшно, прийди в себе, зупинися і скажи, що я можу зробити, щоб мені не було страшно. Вияснити, чи правда, чи ні. Все, шукай інші джерела, якщо тебе так це волнується. Абсолютно забити на нього, летить, то летить. Да, значить, піду з жінкою займуся чимось, да, або з дітьми займуся, чимось корисним, тим, що задовольняє потреби, або бажане, або розвиває ці.